В Вроцлаві з 1 січня дорожає парковка. І мова йде не про погодинну тарифікацію, а саме абонементи. Якщо ви платили до цього якісь абонементи мали по цінах знижкових, тобто, як, наприклад, абонемент за те, що ви проживаєте в цьому районі, маєте мельдунок, або у вас там гібрид був, чи ще якісь пільги, то ця ціна абонементу виростає в три рази. Крім того, якщо раніше пільгова ціна обіймувала два автомобіля власника, який проживав в цьому районі, то зараз знизили до одного автомобіля. Другий автомобіль вже буде по повній ціні там в тисячі злотих. Але є лайфхак, тобто, якщо ви цим користувалися і хочете заплатити ще по старій ціні, оплатіть наступний рік до кінця цього року. Тобто, навіть якщо у вас буде абонемент на наступний рік, якщо ви його оплатите, купите в цьому році, ви ще заплатите по старій ціні.